Універсальна шабельна пила для дому. Тепер ти можеш робити абсолютно все, що тобі тільки прийде в голову. Не тільки різати дерево, дошки, цеглу, метал, лід, довбати, чистити стяжку, почистити свого ковра, наприклад, або почухати ржавий метал. Акумулятор 18 вольт має своїх чесних 2,5 ампера, 45 Вт і максимально може приймати заряд 4 ампера. Зарядний пристрій 78 Вт, 3 ампера. Ось, будь ласка, вам характеристики інструменту, і буде працювати ця пилочка від такого акумулятора 20 хвилин безперервної роботи. І зарядите ви цей акумулятор цією зарядкою за 90 хвилин. Спочатку почнемо з ось такого сирого поліна, далі цегла, бетон і так далі. Різати, правда, вона не буде так швидко, як ланцюгова пила, але покажу. <laughs> Вібрація просто страшне. І відкрутилися лещата. Відійшли. Вібрація, да, вібрація є. Дивіться, ну, в принципі, ріже непогано, да? Навіть ось це полотно, яке по комплекту непогано справляється. Ось такі корчі. Ну, дуже легко. Дивіться. Якщо би двома руками тримати, взагалі було би швидше. А якщо взяти ось таке полотно від Боша, воно вже, правда, не нове, зуби вбиті, але попробую кінчиком, чи буде різати. А ну. Да, якщо добре полотно дати, ріже аж бігом. Дивіться, дошки ріже хоч би що. Я ось спочатку думав, чому не безщітковий двигун, але я думаю, якщо дати їй безщітковий двигун, то в неї дурі буде ще набагато більше. Да, їй треба давати хороше полотно. Ось, будь ласка, хороше полотно, і вона ріже просто як масло. Ось таким пробували користуватися. Я користувався, коли треба щось почистити. Дивіться, як чистить прикольно, да? Бо так би ти чистив дуже довго, а так дивися. Це універсальна річ. Треба щось підчистити, вдягнули будь-яку насадку і погнали. Що далі? Ось така 3-мм труба. Ну, давайте спробуємо. Полотно від Боша, правда, вже не свіже, але буду різати кінчиком. Погнали.
Ну, ось дивіться, це без пришвидшення, без нічого. Бачите, справляється. Болгарочкою, напевно, було би швидше, мені здається, але є такі місця, куди ти болгаркою банально не залізеш. Ну, скільки там пішло? Ну, секунд 30 і все, і перерізав. Тут в мене чистота і порядок, ходжу собі в ось таких валянках, але ж треба показати, як працює ця пила. Ну що, пробуємо, як буде цеглу різати? Ну, вона точно не для цегли. Їй не вистачає швидкості. Реально не вистачає швидкості. Піноблоки буде різати дуже легко, а ось для такої теми у мене є трошечки інша тема. Ось така от штука. Да, важить вона 5 кілограм, важка просто страшне, но таку цеглу буде різати на раз. Давайте хоча б відчуємо різницю. То я розказував, що ця від мережі дуже швидка, а насправді може вона і не швидка. А ну? Швидкості в неї значно більше, і ріже вона, звісно, що краще. Ось таку щіточку поставив. І старі шкари або коврик. І погнав чистити. Щіточку по металу собі взяв і вже вручну не треба човгати. Дивися, як швидесенько працює, да? Гарнесенько. А ви мені кажете, Петрович, що ти нам тут показуєш? Штука універсальна. Можна чистити метал, можна цеглу. Та абсолютно байдуже. Ріж собі дрова, піддони, садочок, що хочеш. Взяв ось таку штуку і не парися. І легесенько. Зараз зважу, розберу і покажу. Вага пили разом з акумулятором кілограм 300, а сам акумулятор 300 грам. Тобто пила важить майже кілограм. Я не знаю, підписник, чи ти хочеш це бачити, але я тобі покажу, щоб ти собі знав, які тут акумулятори. Акумулятор Samsung. AL-KO тобі ніколи не поставить якусь фігню. Щітковий двигун 550, але тільки подивіться, який він якісний. Ось так виглядає плата керування. Контакти залили якимось таким твердим пластиком. І ось, будь ласка, кнопочка. Ще глянемо в редуктор і будемо робити якісь висновки. Ну, редуктор це я так сказав, дивіться. Мастило присутнє, все воно добре змащено, шток він змащений.
Ну, я вам скажу, що шабельну пилу я ще не розбирав. Дивіться, ну все ніби достойненько. AL-KO вам не зробить якусь фігню. Дивіться, скільки тут мастила набили. Ну що, мої улюблені шанувальники, я вам розказав, показав. Чекаю на ваші коментарі. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на Петровича. А якщо ви хочете щось серйозніше, вам треба валити якісь дерева, берете ось таку акумуляторну пилу на 5 кг, йдете в ліс, і одного акумулятора вистачає, щоб навалити цілий прицеп дров. Вже перевірив, відео є на каналі. Заходь, дивися і приціняйся.